Колег. Присутня така складність у нашому бізнесі. Перше, для того, щоб подолати безвідповідальність з боку колег, ви повинні бути відповідальні. Тому що в багатьох випадках у людей це є і починає проявлятися тоді, коли сам менеджер не, скажімо, не є дуже відповідальною особою. Якщо ви людям сказали, що семінар проводиться, вебінар в 7:15, да, то ви повинні бути раніше, ніж 7:15. Це перше. Друге, якщо людина зовсім уже безвідповідальна, ви її можете звільнити з цього бізнесу. І це є, да, тобто перестати з нею співпрацювати. В нашому бізнесі ви самі обираєте, хто є вашими колегами і з ким вам комфортно співпрацювати. Тому, якщо людина безвідповідальна, якщо ви призначаєте зустрічі, але вона не приходить, да, то просто відпустіть цю людину. Значить, на сьогоднішній день вона ще не готова для ведення бізнесу, да, вона ще безпосередньо не є тією людиною, яка потрібна вашій команді. Ще одним із стимулом, щоб проявити таку, щоб люди проявляли відповідальність, да, щоб вони вчасно приходили на зустрічі, були присутні на семінарах, це потрібно, щоб ці події були цікавими. Для прикладу, для того, щоб в структурі зібрати студентів, вам достатньо придбати ящик пива і проанонсувати те, що на семінарі, по закінченню семінару у нас буде, да, піводей. Дружно всі вип'ємо пиво. Ну, це, звісно, я десь так трішки шучу, але, як показує практика, що найкращі люди збираються, це от дійсно, коли особливо розряд студентів, да, це дійсно, коли відбуваються якісь свята. Тому події в вашому бізнесі, в вашій структурі повинні бути завжди цікавими. Щоб це не було просте, тупе отаке переливання з пустого в порожнє, да? Ой, позбирались всі, зібралась структура на місцевому рівні, і всі починають плакати. Як важко, як ми з цим не справились, да? А як там які проблеми в кого. Тобто, да, на це потрібно виділяти час, але не всю зустріч. Тому що люди, які успішні в вашій структурі, да, їм це не цікаво слухати, їм потрібно рухатися далі. Тому чітко сегментуйте безпосередньо зустрічі. І один з таких кроків, який повинен бути в вашій структурі, навіть якщо вона складається лише тільки з вас і ще одного претендента, да, який є в бізнесі, це зустрічі тет-а-тет.
Це як мінімум щотижнева розмова, яку переважно в структурах я рекомендую проводити в понеділок і проводжу зі своїми прямими людьми. По понеділкам, чи це є телефонний дзвінок, чи це є скайп-розмова, чи зустріч тет-а-тет. Ви зустрічаєтесь на півгодини з вашими прямими людьми, окремо тет-а-тет, і аналізуєте, що було пророблено за попередній тиждень, що планують зробити на майбутній тиждень-два, які основні події відбуваються, да, чи буде приймати участь в цих подіях. Тобто, щоб людина завжди знаходилася і розуміла, знаходилася в бізнесі, да, і розуміла про те, що куди рухаємося далі, да, які певні кроки потрібно робити. Ну, але здебільшого, якщо людина безвідповідальна, то вона просто не потрібна вам в цьому бізнесі. Тому що якщо вона не хоче з вами, да, от безпосередньо складність зустрітись, то представте, як це буде ця безвідповідальність проявлятися у співпраці з клієнтами. Це ж взагалі буде апокаліпсис, так? Тому з такими людьми можете просто сказати до побачення. Ви ще не готові для даного бізнесу. І наступне питання.